Вітаємо вас. Наші глядачі вже знають, що п'ятнадцятого березня у Львові відбудеться великий шаховий меморіал, меморіал воїнів-шахістів. Це перший благодійний шаховий турнір, його ще називають міжнародним турніром пам'яті героїв російсько-української війни. Він заслуговує, щоб про нього порозмовляти, побесідувати докладніше. До цієї розмови ми запросили технічного директора шахового турніру у Львові «Меморіал воїнів-шахістів» пана Олександра Прохорова
Доброго дня.
і члена президії Чернівецької обласної федерації шахів, кандидата в майстри спорту пана Володимира Виноградника.
Доброго дня.
Отже, пане Прохоров, станом на оцю годину, коли ми записуємо наше інтерв'ю, скільки учасників буде п'ятнадцятого березня у турнірі?
Ви знаєте, вчора вимушено мусив закрити реєстрацію, не тому, що, тому що було так прописано. Для чого ми це робили? Ми робили свідомо для того, щоб ретельніше підготувати приміщення, забезпечити повний інвентар, якийсь перелік подарунків, спеціальних призів. Ми мали розуміти, скільки у нас приблизно буде учасників. Тенденція до останнього дня намальовувалась така, що буде близько трьохсот учасників з двадцяти одної області України, а також з шести федерацій, тобто інших країн світу, враховуючи теж Україну. Відповідно, на теперішній момент у нас є триста два учасники. Це остання інформація, можна сказати, п'ять хвилин тому я оновив списки. Ми маємо триста плюс. В реалії, якщо брати якусь певну таку з досвіду статистику, то як певна похибка, звичайно, є, я думаю, це буде не більше, ніж п'ять-сім відсотків. Тобто людей, які по різних обставинах не зможуть зіграти, приїхати, мабуть, робота, бо це все-таки п'ятниця, в когось, можливо, навчання, можливо, якісь інші там моменти. Але з тої точки зору, що в цей день рідко взагалі проводяться шахові турніри, це, власне, можна сказати, що це не є така якась особлива родзинка. Але є певні моменти, чому саме це відбувається в п'ятницю.
Наші глядачі дивляться сьогодні це інтерв'ю, і знайдеться хтось на Львівщині, а можливо і в сусідніх областях, який пошкодує, що не взяв участь в цьому турнірі. І подумає, от ще можна доїхати до Львова. І в регламенті ж у вас написано, що не пізніше десятої години п'ятнадцятого березня. Уже з другого туру можна взяти участь, так?
Звісно, це є, це є такий хороший момент, що можна долучитись будь-коли.
Тобто, тобто, тобто є такий момент, от я, не маючи е, шахового звання, розряду, але маючи бажання побачити міжнародних гросмейстерів, майстрів ФІДЕ і зіграти, бодай, можу зреалізувати чи ні? Чи це вже Надії втрачені станом на вечір чотирнадцятого березня.
Власне, е, хочу додати, що це нормальна практика під час проведення заходів. Чому? Тому що, як правило, такі турніри починаються заздалегідь дев'ята, десята ранку, тобто на протязі повного дня в такому форматі, який ми запропонували. Тому, відповідно, звісно, хтось, хтось не доїде, хтось не приїде. Ми маємо розуміти теж, певна якась є логістика. Локація у нас цього разу, напевно, одна з найкращих не тільки у Львові чи в області, взагалі на Західній Україні. Завдяки нашим партнерам заходу, це Академії футболу «Рух», на базі якого ми проводимо. Ну і, звісно, це комплекс великий Емілі Резорт, який теж якимось чином долучився, якісь технічні моменти. Тому не просто буде доїхати, але навіть при любих моментах люди, вас ми запрошуємо, багатьох слухачів, людей, навіть які подивляться, чи в останній момент, чи навіть зранку вони подивляться, що такий турнір є, вони мають право приїхати, зголоситися, зіграти, задонатити, отримати задоволення і, мабуть, ще є велика вірогідність, що отримають певні ще такі додаткові, можливо, призи. Крім того, що ви додали,
Так, але щоб не забули взяти чотириста гривень з собою.
це мінімальний. Так, ми свідомо робили, робили е, ну, бачите, я би хотів додати, що захід цей, е, він називається спортивним. Так, це є спорт. Ми граємо в шахи, не просто граємо, збираємося триста людей. Є спортивна складова, є певна система проведення, є певне нагородження, тобто є всі атрибути насправді спортивного такого заходу, тим більше такого масового. Тому є багато призів, основних шістдесят п'ять і далі різні є для військовослужбовців категорія особлива. Найбільше, напевно, отримують вони. Далі в нас є діти військовослужбовців, є багато просто дітей, різні категорії є. Тому кожен зможе приїхати зіграти, але все-таки наголошую, що для мене особисто, для нашої команди це трошки людей назбиралося. Це не є такий спортивний шаховий турнір, як ми знаємо, який ми багато організовували, десятки, сотні, тисячі. Ми розуміємо, що це захід більше має мету е, іншу. Все-таки це пам'ять людей, а саме е, тих шахістів, е, про яких ми трошки пізніше згадаємо, е, і благодійність. Тобто у нас є конкретні люди, які потребують нашої допомоги. Навіть такої, можливо, по мірках шахів це може виглядати велика допомога, по мірках різних інших заходів, які ми дивилися, звичайно, що це, можливо, капля в морі, але ми розуміємо, що кожна допомога, кожна, умовно, гривня, вона Допоможе на потреби тих наших друзів, побратимів чи просто колег по шахам. Тому ми спрямовуємо повністю всі кошти, які ми, скажімо так, отримуємо на Заході через турнір, через аукціон, через якісь просто скриньки, через якісь там ще певні моменти додаткові, ми передаємо їх саме шахістам. Тобто це буде конкретна допомога, власне, шахістам, які сьогодні і завтра будуть там на Сході.
Дякую. У мене зараз запитання до пана Володимира Виноградника. Ви приїхали з Чернівців. Ну і неважко здогадатися, що, напевно, однією з головних причин є те, що серед воїнів-шахістів, які загинули, є Михайло Ярмистий. Він один з двох, які зникли безвісти, так?
Зник безвісти.
Ви знали його добре?
Так, я дуже добре знав Михайла. Це багаторазовий, понад десять разів чемпіон нашої Чернівецької області. Це перший буковинський шахіст, який став чемпіоном України в віці до двадцяти років і отримав за цю перемогу, яка, яке змагання, до речі, фінал відбувався у Львові, став майстром спорту України. Він був е, найсильнішим, ну, зрозуміло, якщо підряд десять разів вигравав чемпіонат області, найсильнішим шахістом області. І, на жаль, він зник в кінці жовтня минулого року безвісти. Я був з ним на, на зв'язку, і з тридцятого жовтня, на жаль, від нього ніяких повідомлень нема. І офіційно на представники Т Ц К повідомили, що він зник безвісти. Його доля на даний момент невідома. Ми всі надіємося, що він живий, що він повернеться, що він ще буде з нами. А, і я хочу просто е, своєю участю також е, звернути увагу на те, що якщо, може, хтось знає про його долю, щоб повідомили, тому що в нього є молодший брат, в нього є мама. Я свого часу, коли він був ще й юним першорозрядником, чимало проводив з ним часу і як тренер, і як е- їздили разом на різноманітні змагання, і у Львів в тому числі, і до Криму, який сьогодні тимчасово анексований. Тому мені дуже, дуже болісно перебувати в такому стані, коли невідома його доля. І е, я вирішив взяти участь в цьому меморіалі, тому що у нас в Чернівцях подібні змагання практикуються вже з двадцять другого року, тому що загалом шість шахістів Буковини було, були учасниками, були і добровольці, і мобілізовані.
Мобілізовані,
На даний момент Віталій Лужинський теж чемпіон нашої області, значить, перебуває на передовій. І Андрій Баранов, загинув ще один шахіст з Вижниччини, Роман Скульчук. Він першим загинув серед шахістів. Ось тому я дуже вдячний організаторам цього меморіалу, що е, з'явилась така можливість взяти в меморіалі участь і е, приділити увагу всіх українців до того, що шахісти – це не просто люди, які сидять за шаховою дошкою і грають, це теж патріоти України, які е,
у яких остання партія найгероїчніша.
втрачають, віддають життя найгерої... найгероїчніше, так.
А, пане Прохоров, як довідувалися про перелік, список шахістів, воїнів, які загинули? В який спосіб ви збирали цю інформацію?
Спершу, звісно, ми отримували інформацію із Фейсбука. Багато все-таки з самого початку, ще два роки тому, коли вже почали перші наші шахісти, на жаль, полишати цей світ, ми отримували певну таку інформацію. На той час, я впевнений, не було такої ідеї, тому що ми не могли таке навіть передбачити, що ми будемо збиратися за шахівницю і е, згадувати цих людей. Це таких планів, очевидно, не було. Тому моніторили, дивилися. Далі був ще один такий цікавий турнір в онлайні. Він проводився близько року тому на Ческомі, така відома шахова всесвітня платформа, де в онлайні десь близько трьохсот шахістів теж. Хоча для онлайну це насправді не є велика кількість, для офлайну, тобто за дошкою, ну, це у нас можливий певний такий, під час ковіду і війни це певний такий рекорд. Так? Був такий турнір, деякі прізвища я взяв звідси. Звісно, теж ми дивилися, наприклад, вже під час самого проведення організації, тобто коли ми вже зробили певні кроки від ідеї до якихось офіційних, там, бюрократичних моментів, коли вже якісь з'явилися певні перші партнери заходу. На жаль, ще один шахіст теж загинув на Харківщині, це шахіст з міста Червонограда Андрій Стопчанський. Він не був відомим шахістом, умовно. Так? І ми, в принципі, коли формували цей список, ми старалися згадати максимально усіх. Чесно кажучи, можливі такі моменти, що ми когось забули, або ми про когось не знаємо. Тому що прирівняти людей до категорії шахістів, в принципі, можна кожного, тому що кожен з шахами має якесь певне відношення. Але тих людей, які ми знали, які приймали участь в змаганнях, які, з якими ми, можливо, товаришували, з якими просто грали, ми їх знали і ми їх визначили в цей список. Список є відкритий.
Якщо хтось би міг би ще додати до того списку, очевидно, ми би дуже не хотіли, щоб цей список поповнювався. Але якщо ми когось випадково забули на сьогоднішній день, можливо, хтось це скаже, і ми допишемо і відзначимо це. Також хочу сказати,
Це на сайті, ну, треба звернутися, так? Через сайт.
можливо, так, приватніше до мене, в принципі, ну, в контексті заходу, звісно, що вже, напевно, пізно. І я надіюся, що такого не буде, але, можливо, хтось з родичів побачить наш запис, можливо, хтось почує, можливо, він просто додасть або скаже, що з тих чи інших обставин є певна інформація, що хтось загинув або пропав безвісті. Тому це турнір пам'яті. Ми не брали до уваги більше, хто загинув, і ми відзначили саме людей, які трагічно зникли безвісти, і з надією, що вони з'являться. Це просто вшанування пам'яті шахістів людей. Тому ми в список, власне, і відокремили двох шахістів, відомих шахістів, якраз Михайла Ремистого, з яким я особисто був знайомий ще з дитинства і багато зіграв в різних турнірах. І другого шахіста теж з міста Червонограда. На жаль, Червоноград в нас, ну, такий антирекордсмен, дуже, дуже шкода, вже троє загинуло з того всього списку. Це Микола Гапчин, теж неодноразовий чемпіон Червонограда, району, багато де грав, їздив по Україні, зокрема, багато таких всеукраїнських змагань зіграв. На жаль, його доля теж невідома вже більше року.
Ну, повний список під час турніру буде представлений, так? Ну, крім того, що на сайті можна подивитися.
Звісно, так. Ми додатково ще підготували такі промо, скажімо, такий маленький відеоролик. Це такий він був зроблений непрофесійно, не так, як, можливо, би ми могли, маючи таку, такий прекрасний канал і студію, звісно, професійніше. Але беручи до уваги, що організацією займається дуже мало людей, це можна перерахувати, можливо, тільки на пальцях однієї руки, то ми вирішили робити все своїми силами, економячи кошти. Навіть якщо б ми мали якісь додаткові, скажімо, фінансові можливості, звісно, першочергово ми б їх спрямовували б більше на допомогу. Тому вирішили своїми силами робити те, що ми вміємо, знаємо і як ми це. Щось ми зробили, я вважаю, ролик такий, ну, його насправді тяжко дивитися людям. Я переслав спочатку, коли він був опублікований деяким людям, які не пов'язані з шахами, і насправді були такі, ну, такі різні емоції у людей виникало, коли вони бачили обличчя тих людей, коли вони у формі. Ми вибирали свідомо ці фотографії, де вони у формі, так, і де вони за шахівницею.
Хвилину двадцять дві секунди триває цей ролик.
Так, такі маленькі. Далі ми зробили як таку коротку хвилину мовчання. Це буде так буквально десять-дванадцять секунд. Така традиційна, яка у нас відбувається в країні кожного дня в дев'ятій ранку. Люди згадують тих, хто воює, тих, хто помер. І це буде такий, ну, скажімо, маленький момент, який ми можемо тільки представити.
Цей турнір називається і благодійницький, і міжнародний. Розшифруйте міжнародний і благодійницький.
Міжнародний по одній простій причині. Якщо беручи до уваги спортивну складову, звісно, він є рейтинговий. Так, він буде обраховуватися Міжнародною федерацією шахів, буде е, розрахований і, власне, міжнародний рейтинг швидкої гри, тобто або швидкі шахи, це шахи, які відбуваються е, партія до години часу. Відповідно, у нас буде обрахунок, який запевняє Федерація шахів України, яка партнером є заходу, фактично організатором, більше скажу, в якійсь мірі певні технічні, так, технічні, організаційні, тобто більше таких, скажімо, ну, різних бюрократичних моментів.
Другим організатором, так?
Так, так само у нас на рівні там міністерства були певні розмови, щоб теж підключитися до заходу. Ем, тому турнір буде рейтинговий, відповідно, він вже набуває статус міжнародного, якщо він обраховується Всесвітньою федерацією шахів. Але, в свою чергу, в нас, е, на щастя, є шахісти, які ще лишилися в Україні, які проживають тут, але мають інші федерації. Тому ми їх свідомо, спеціально, окремо запрошували, е, наголошували на моментах благодійності, патріотизму, що це важливо, щоб саме ви були на тому заході, щоб він набув ще більше такого статусу.
Це дуже цікаво. Це шахісти, які мешкають в Україні, але грають за інші федерації.
Це шахісти. Так, ну, наприклад, е, так, спробую.
Назвіть їх, будь ласка.
В нас буде шість федерацій, українці, зокрема, це першочергово. Далі в нас буде дуже відомий міжнародний гросмейстер Маргейр Петерсон, який проживає у Львові. Він...
Ну, але він ісландець, він не українець.
Він ісландець, він не українець, але він тепер вже наш, багато років, він дуже сприяє.
Майже як Олафсон.
Так, він взагалі рекордсмен, про нього можна окремо розмовляти. Він і шахіст, до сих пір в його шістдесят років він дуже пристойно грає. Далі в нас буде шахіст з Естонії, майстер ФІДЕ, який приїде. Далі в нас буде дівчина, вона проживає в Києві, але після повномасштабного вона виїхала в Словенію, отримала Словенську федерацію, чи тимчасово, чи це назавжди, ми не знаємо, але на сьогоднішній день вона представляє Словенію. Далі в нас є такий теж наш друг, який багато грає в Україні, таких, ну скажімо, мало таких відомих турнірів, шахіст із Польщі. Він теж такий пенсіонер, видно, що він багато сприяє, багато знає, такий комунікабельний. Він теж вирішив зіграти. І Буде в нас міжнародний гросмейстер, який представляє Федерацію Чехії, але він сам киянин, стопроцентний киянин, Олексій Кислинський. Якраз Олексій – це е, практично вік Михайла Єрмистого, і вони грали в одних фіналах України, вони зустрічали за дошкою. Тому було важливо теж Олексія запрошувати окремо, тому що є пам'ять е, Михайла. Бачите, багато людей долучаються до заходу, як пан Володимир, зокрема, е, бо знали цих людей. І вони е, мають можливість, час, ресурси, фінанси і багато інших моментів, які їх е, спонукають прийняти участь, чи в організації, чи як гравці, чи як волонтери, чи як партнери заходу.
У Львові до війни було сорок два міжнародних гросмейстери, так?
Це інформація так.
Так.
Якщо рахувати
От скільки прямо чи дотично будуть е, учасниками завтрашнього турніру?
прямо чи дотично, насправді зараз ситуація у Львові з гросмейстерами, хоча, ну, я би окремо би ширше би розглядав взагалі питання шахів у Львові, як взагалі під час війни зараз відбувається. Це така тема, вона не тільки стосується гросмейстерів. Є нюанс, який багато обговорюється і на рівні міністерства, і в засобах масової інформації. Є декілька таких, скажімо, умовно питань до декількох не тільки львівських міжнародних гросмейстерів, які виїхали за, за, за територію України і не повернулись. Поїхали на змагання і лишились. Це таке дуже таке дискусійне питання.
Скільки їх? п'ять, десять, більше?
Чесно, не пригадую, якщо брати офіційний шлях виїзду і неофіційний шлях виїзду, який можна не на камеру говорити, ми розуміємо, про що, про що мова, то їх дуже багато. Це понад двадцять. Так, з тих, що є, багато гросмейстерів просто перестали грати в шахи. На сьогоднішній день їх немає навіть сенсу запрошувати на турнір, тому що вони або просто е, закінчили кар'єру, умовно, може тимчасово, або повністю переключились на тренерську діяльність. Відповідно, можна сказати, що вони би і могли би прийняти участь, але проблема, що, можливо, фінансово їм це не буде в цей саме день, п'ятницю, п'ятнадцятого числа, дуже доцільно. Так, можна сказати.
А тепер я зрозумів, звідки почесний гість, відомий румунський гросмейстер Кирило Шевченко.
Про Кирила можу сказати.
Я зіронізував.
Так, Кирило, можу сказати, з нами відразу по одній простій причині. Він є наш вихованець, він є наш студент, і він зараз буде поступати, продовжувати навчання Львівському державному університеті фізичної культури імені Івана Боберського.
Дистанційно?
Наразі так, тому що форма навчання магістра передбачає онлайн. Якби він поступав на перший курс, звісно, треба було би бути присутнім, так? Тому можливість онлайн-навчання саме в такій формі на магістратурі в нас, можливо, в університеті, і ми усіляко протягом багатьох років сприяли його розвитку як шахіста.
То мусите згадати, що це Львівський державний університет фізичної культури імені Івана Боберського, бо ще ні разу ми не згадували.
Так. Ми не згадували, так, але е,
Це другий ор... учасник, організатор турніру.
е, може і перше, може і друге. Бачите, університет зараз е, з приходом нового ректора і так само протягом багатьох років е,
А ректор не буде брати участь в турнірі?
в турнірі він буде брати участь, але не як шахіст.
Не як шахіст.
Чесно кажучи, я думаю, це окрема буде з ним така дискусія, чи, чи він би захотів би хоча б, ну, бачите, як гравець сісти, зіграти дев'ять партій – це тяжко. Але одну можна було би його би підготувати. Так як в нас діє останнім часом активно Академія шахів ЛДУВК, яка складається з шахістів вже професійної орієнтації, які в нас навчаються. Це рівень майстра спорту і до першого розряду. Таких шахістів є у нас п'ятнадцять чоловік. Є ще багато шахістів, але вони все-таки нижчої кваліфікації. Вони, ну, скажімо, приймають участь не так активно. Вони не є і активними студентами в більшості, і в шахах рідше грають, але вони є. Зараз на сьогоднішній день у нас є близько сорока шахістів, які навчаються на кафедрі стрільби і технічних видів спорту. І в контексті нашої академії ми робимо певні заняття, ми організовуємо турніри. Зараз до нас долучився Олександр Генрихович Белявський, який дуже допомагає саме університету. Чому? Тому що він є перший випускник шахової спеціалізації. Хоча, правду кажучи, він закінчив в сімдесят шостому році ще кафедру настільного тенісу. Так? Але шахи не було.
Ну, кафедри шахів досі немає в університеті фізичної культури.
Так. Не було і, і на, на сьогоднішній день поки що нема. Ми робимо, прикладаємо зусилля і... І ця подія, і робота академії багато що, я впевнений, згодом спричинить до все-таки виникнення саме кафедри шахів або кіберспорту, додаток, який, ви розумієте, кіберспорт і шахи зараз в онлайні дуже прямо чи опосередковано асоціюються.
Ну, оскільки ви вже згадали про міжнародного гросмейстера Олександра Білявського, то я і запитаю, чи буде завтра у Винниках на турнірі міжнародний гросмейстер Олег Романишин, міжнародний гросмейстер Василь Іванчук, міжнародний гросмейстер Марта Літинська, міжнародний гросмейстер Андріан Михальчишин, ну я по легендах так згадую.
По легендах так. Ну, повного складу, з того, що ви сказали, повний той список. На жаль, не вдасться зібрати з багатьох причин. Скажу, що буде особисто Олександр Генрихович Белявський, він буде на закриття, він буде приймати участь в закритті турнірі.
Олег Михайлович Романишин та Марта Іванівна Літинська, вони будуть запрошені на відкриття змагань. Так, ну і будуть ще такі менш, скажімо, титуловані знані гросмейстри, які проживають у Львові, але вони будуть, так? Ну, Маргейра ми згадали, ми все одно рахуємо його своїм, тому що він і...
Ну, не забудьте про Василя Іванчука, в нього все-таки най- найвищі рейтинги був.
Василь Іванчук, він за, за кордоном, так, колись, колись так, він наша легенда, очевидно. Ну, бачите, навіть якщо б він був, було б...
Тобто зараз він не у Львові мешкає?
Він мешкає у Львові, але він зараз за кордоном приймає участь у змаганні, який буде зараз у Рейк'явіку, який в Ісландії якраз, відомий шаховий Опен, він якраз буде приймати участь. Він, якщо мені не зраджує пам'ять, або завтра, або післязавтра якраз розпочинається.
Про переможців. Це буде е, загальна когорта переможців, переможців, переможців чи за віковими категоріями, за якимись, ну, окремими характеристиками. Як будуть визначати?
Цього разу ми зробили все в контексті одної події. Тобто це не є фестиваль. Фестиваль, якщо ми беремо шахи і інші якісь спортивні заходи, звісно, це події, які складаються з декількох. Умовно кажучи, фестивалем можна називати, коли є два турніри і більше. І це дуже розповсюджено на території Львівської області, в Україні, в світі. Але ми зробили свідомо один турнір для всіх. Для чого? Для того, щоб всі, кожен з кожним могли можливість теоретично або навіть, ба, практично зустрітися. Тобто діти могли би зіграти з гросмейстером, а хтось би міг зіграти з військовослужбовцем. А в нас ще є, до речі, шахісти з обмеженими можливостями, є ветерани. Е, тому, тому всі граємо в одному турнірі, але залік, розподіл переможців, так, він буде окремий. Тобто ми виділили спеціальну категорію, згідно яких по турнірній таблиці ми будемо відокремлювати і визначати найкращих.
Крім тих чотириста гривень внесків учасників турніру, хто ще долучається спонсорськими коштами і в який спосіб, і з якою метою для того, щоб втілити основну ідею цього турніру – допомога Збройним силам України?
Так, основна ідея у нас був першочергово це, власне, збір через участь. Тобто, розуміючи, що це не є комерційний захід, якщо б ми робили комерційний захід, відповідно, ті чотириста гривень, умовно кажучи, могли осісти в когось в кишені. Це практикується, звісно, що без якихось певних внесків.
Зараз дуже тяжко, не маючи якогось певного фінансування або держави, або бізнесу, робити якісь певні заходи, великі чи маленькі. Тому внески – це нормальна практика. Але в контексті цього заходу ми свідомо зробили так, що цей мінімальний внесок, який, ну, можна сказати, має якусь таку певну ринкову ціну, це чотириста гривень, можна було триста, можна п'ятсот, але він є мінімальний. Про, про що написано в положенні, умовно кажучи, люди зможуть заплатити і більше за участь. Але ми не підштовхували до того. Це був такий свідомо такий момент для того, щоб люди, можливо, могли би е, задонатити за участь трошки більше.
Мало часу. Згадайте не учасників, спонсорів.
Не учасників спонсорів на сьогоднішній день це є близько п'ятдесяти, можливо, більше різних партнерів, різних великих підприємств, фірм міста Львова. Є деякі люди з влади, з народних депутатів, з народного корпусу, які, які долучилися до того змагання, але вони долучилися якби в якості благодійності, але ми ці кошти використали як призи. Тобто ми свідомо запрошуємо людей зіграти для того, щоб вони отримали призи і вони віддали своїми внесками. Тобто на сьогоднішній день, е, якщо брати фінансову частину цього заходу, ми зберемо багато, але і зібрали ми багато.
Дякую. Пане Виноградник, багато своїх колег ви передбачаєте зустріти?
Як мінімум двох ще. А тих, кого я знаю, шахістів, дуже багато, тому що в шахах я дуже давно.
Так.
І пан Олександр це чудово знає. І я думаю, що зустрінусь з багатьма шахістами, з якими ми вже зустрічалися на чемпіонатах України, і на різних змаганнях, на різних фестивалях. А також і наші буковинські ще заїдуть шахісти теж.
десять секунд буквально залишається до закінчення програми. Нехай наші шахісти живуть вічно. Але цей турнір, як турнір допомоги Збройним силам України, може мати майбутнє?
Він буде мати майбутнє не тільки в цій студії, а про це буде повідомлено під час урочистого закриття. Є відкриття, перепрошую, все-таки відкриття. Ми анонсуємо це, що наступний турнір буде в двадцять п'ятому році, в лютому місяці.
Дякую. Годинник впав. На все добре.